Який сьогодні день? 20 січня відзначаються такі події. Але спочатку підпишись, постав лайк та тисни дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. День любителів сиру. Міжнародний день прийняття. День відеокамери. День Автономної Республіки Крим. День поширення знань про пінгвінів. День вшанування захисників Донецького аеропорту в Україні. У 1943 році у Вінніпезі, Канада, вийшов перший номер газети «Українське слово». У 1972 році розпочалася друга хвиля арештів дисидентів в Україні, перша була 1965 року. У 1991 році у Кримській області Української Радянської Республіки відбувся Всекримський референдум про відновлення Кримської автономії Радянської Республіки. 20-й день року. До кінця року залишається 346 днів. Іменинники сьогодні: Опанас, Василь, Іван, Марія, Севастіан, Стівен, Євсевія, Євтихія, Інна, Римма. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!